Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і ми продовжуємо сьогодні з вами висівати. Частково я вже висіяла томати, це в мене колекційні томати. Думала я, що в мене якісь не влізуть, але не вліз лише один Дебарао царський рожевий. Він йшов мені в подарунок, і тому я його лишила, ну так як я його не замовляла, я про нього не читала, не думала, і тому я його вирішила і не саджати. Він в мене один єдиний, який не влазить. Я вже деякі розклала, деякі ще в мене чекають. І я ще підготувала касетку. Касетка в мене, звісно, така собі 128 комірка, якби вона була ось такою великою стандартного розміру. А так, я не знаю, скільки там комірок, 14 на 7. Якщо помножите, будете знати. Така вона маленька. І я туди посажу те, що я хочу висівати і висаджувати в ґрунт уже найближчим часом, тому що там довго не буде. Це в мене кабачок Арал гібридний, мангольд різнокольоровий ось такий, ківано. Дуже цікаво, дуже різні про нього відгуки, але мені цікаво, що буде. Далі ось такий вірменський огірок, також цікава штука. Багато про нього і гарних відгуків, і не дуже гарних відгуків. Ось таке. Але ті, хто саджають якісь диковинки, ось вони саме про ось цей говорять, що, напевно, він має бути. Далі момордика. Минулого року я її також пробувала сіяти, не зійшло. Але багато хто каже, що не сходять, якщо покупне насіння не сходять. Тому, не знаю, спробую ще раз посадити. Тут 5 насінинок. Так, далі. Ось таке китайське диво огірочок. Кабачок Боцман, такий кругленький, кущовий. Атлантіс – це огірок. Минулого року я його висаджувала, він гарно консервується, чудовий має вигляд, непоганий. Мені подобається цей гібрид. Ще один паризький корнішон. Він дуже класний для консервування підходить. Так. І є також транспортабельним. Ось такий огірочок пікуль. Що мені сподобалося у ньому, те, що він невеличкий, він завдовжки 3-5 см, це для збору. І він дуже довго не перезріває, має ось такі розміри. Тому що, ось, наприклад, якщо паризький корнішон, його звичайний розмір – це 5-10 см. Тому хочеться ось такого спробувати мені пікульчика. І білий китайський огірок. Дуже смачний. Він смачний навіть тоді, коли перезріває. Тобто він смачний у будь-якому вигляді, і в консервованому, і у свіжому салаті, і гарно зберігається при цьому. Минулого року я його сіяла, жодна насінина не зійшла.
Буду пробувати ще й цього року. Це, якщо не помиляюся, іншої фірми. Минулого року я брала, напевно, ось такої, а це інший. Але його і придбати дуже складно. До речі, знайти його дуже складно, цей білий огірок. Так, ну і ще щось буду сіяти. В мене комірки, як я вже сказала, 7 на 14, і ось в мене буде кожен по рядочку. Щоб знати, що де в мене посіяно, маю я ось такі з Аліекспресу. О, як же їх назвати? Маркери, де можна підписати і поставити. Буду я ось такими користуватися штукенціями. Так, ну і щось ще придумаю досіяти, тому що тут, якщо не помиляюся, в мене 11 пакетиків, а їх 14, щоб не гуляли, скажімо так, то досію. О, температура тут нереальна. Піднімається, піднімається, вже все відкрито, але бачите, зашкалює термометр. Буквально на очах. Я прийшла, було десь до 50, а вже більше 50. Знаходитись тут майже нереально. І ось що хочу ще показати. Придбала я ось таке насіння. Має назву «Оранжевий гігант Дмитрієва» томат. Він дуже крупноплідний, вага до 700 грамів, але я думаю, що він може бути і більшим. І дивіться, що одразу кидається в очі. Це розмір насіння томату. Він реально гігантський, він розміром як у перця. Зазвичай ось насіння томату ось таке. І ось це навіть даже крупне, тому що ті томатики, які ми сіяли, наприклад, той же Асвон чи Діно, вони набагато менші, ніж навіть ось у цього томату. А це реально гігантський. Тобто, якщо в нього таке насіння, то і плоди мають бути реально гігантськими. А ось так виглядають плоди ківано, ви вже пачечку бачили, але я хочу тепер вам показати ще його насіння. А насіння дуже схоже на огірок, тому що це родина з тої ж родини, як і огірок. Але трішечки дрібніше, ніж у огірка. І навіть серединкою він також як огірок. І ось не дарма на столі ви бачите ось цей інструмент, це пласкогубці, тому що у мамардіки дуже тверда оболонка, тому її рекомендують ось так розлущувати. Так, хочу показати вам. Бачите, вони з іншої сторони ніби такі черепашки. Це ось ці лишки. А ось насіннячко таке. І ось одне якесь, бачите, напевно, воно не годне буде для пророщування, але я його посаджу, ну, на всякий випадок, хай буде. Ось так розкололи ми дуже обережно, щоб не пошкодити насіння. Все, що заплановано, я висіяла, лишилося в мене ще 3 рядочки. І хочу туди, принесла ось туди жовтий кавунчик Янусик. Ось така диня гібрид Емір. Бачите, помаранчева всередині. І ось таке насіння тітовка.
Подивлюся. Ну, звісно, що це не все буде насіння дині, я думаю, що їх буде більше, але поки в мене ж місце не гуляло, я туди їх досаджу. Розклала я вже майже все насіння. До речі, бачите, о, неправильно розклала. Тітовка має зараз бути, а я вже її розклала. Ну, то нічого, перекладу насіння. Фазенда. Насіння фазенда мені ніколи не подобалося з цієї фірми. Я ось чому покажу. Насіння тітовка, дивіться, я відкрила. Деяке насіння протравлене, а деяке ні. Чому так? Чи вони з різних, чи вони взагалі це можуть бути різні насіння? І знаєте, що мені? Я посаджу і такі, посію, і такі, щоб знати, подивитися, що буде.